Привіт, друзі! Вітаю на моєму смачненькому каналі! Сьогодні готуємо гречаники в соусі, бомбезні, смачні, запашні. Добре, що нам для цього потрібно? п'ятсот грам фаршу і двісті грам вареної гречки. Дивіться, в мене тут навіть двісті п'ятдесят грам гречки. Е, на рахунок фаршу, беріть той, який ви маєте вже вдома, або який ви любите. Наприклад, можна п'ятсот грам, е, двісті п'ятдесят грам свинини і двісті п'ятдесят грам яловичини, щоб разом вийшло п'ятсот грам. Можна, е, курячий, е, куряче філе змолоти. Тобто дивіться, що любите ви або що маєте вдома в наявності. Добре, тепер беремо дві середніх моркви і дві середніх цибулі. Е, на рахунок, е, цибулі. Дивіться, я половинку цибулі зараз просто дуже дрібно подрібню, так малесеньким кубиком. Е, ви маєте зробити так само, тобто чим, най, чим наймілкіше, тобто зовсім має бути дуже дрібнесенько. Е, для чого я це роблю? Для того, щоб наші гречаники були сочніші. Але, е, хто не любить цибулі, буває, наприклад, що діти особливо не люблять цибулі, таке буває. Е, що ми для того робимо? Коли ми перемелюємо фарш, можемо додати туди половинку цибулі або маленьку одну цілу. Тобто тоді, його, тоді цибулі не буде видно, тільки буде смак відчуватися, тобто краще. Але, е, кажу, дивіться, як ви любите, як зробите, так буде добре. Додаємо цибулю в наш фарш. Тепер треба посолити. Солимо вже за смаком. Е, я сиплю десь дві приблизно чайних ложки, бо в мене якась сіль не дуже солена. Таке буває, повірте. <laughs> Буває, знаєте, буквально чуть-чуть посолиш, і воно вже таке досить солене. А буває солиш, солиш, а воно якесь не, не солене. Добре, додаємо два яйця. Тобто ви вже дивіться на сіль, яку маєте вдома ви. Ви вже нею користуєтеся, думаю, знаєте, скільки її сипати. Е, додаємо приправи. У мене універсальна приправа є, менше ніж пів чайної ложечки. Можна додати просто чорний мелений перець. Ще раз наголошую, що любите ви. Додавайте за бажанням, тільки не переборщіть. Добре, гарно вимішуємо. Можна це руками. Я роблю ложкою, правда, трошки довше. Ось так. Зробили, вимішали, відставили. Тепер беремо наша цибуля, яка в нас залишилася, і нарізаємо її півкільцями. Дивіться, не треба дуже мілко різати. Е, тобто вона має бути від нуль цілих п'ять десятих навіть до сантиметра. Е, чим грубше, тим буде смачніше. Для чого ми це робимо? Е, цибуля в нас є як основою, е, е, нашого соусу, і також вона, е, служить, як, знаєте, як подушка для наших гречаників, щоб вони нам потім не пригоріли, не пристали, хоча, ну, тобто залежить ще багато від каструлі. Але в-, вона йде як або основа соус, або як подушка може служити. Добре, два в одному.
Тепер беремо каструлю. На рахунок каструлі дуже важливо, щоб у вас була така, щоб у вас там нічого в ній не пригоряло, не приставало. Це є дуже важливо. Висипаємо нашу цибулю. Можна в чугуні, тобто хто має чугун вдома, можна в чугуні. Тобто це дуже смачно і, і корисно, і, і там точно нічого не пригорить. Добре, насипали нашу цибулю. Тепер відставляємо і натираємо моркву. Моркву потрібно натерти на грубій терці, ще кажуть на буряковій терці. У мене ось така, бачите? Добре, натираємо моркву. Тепер нашу моркву ми висипаємо до цибулі. Ось так. І трішечки підсолити, так зовсім трішечки. Додаємо олію. На цю кількість в мене десь пішло, ну, приблизно чотири-п'ять столових ложок олії. Добре, відставляємо на маленький газ, накриваємо і підтушуємо то до м'якості моркви і цибулі. Підготуємо собі поверхність, якусь, дивіться, муку. сто грам муки в мене тут пересіяної, але це навіть забагато. Можна навіть взяти трошки, трошечки менше. Це для панірування гречаників. І візьміть собі якусь чи дощечку, чи миску, чи ну, на що ви це будете формувати. Дивіться, я це роблю в рукавицях, мені так є зручніше, але ви можете просто руки змочити олією чи водою і так формувати. Можна так робити, тобто мені просто зручніше в рукавицях. Добре, формуємо, бачите, у вигляді котлети. У мене такі, я трохи роблю більші, ви можете робити менші за бажанням, їх вийде більше тоді, <laughs> ну, ви вже дивіться, як зробите ви, так буде добре. Добре, обвалюємо їх в муці, тільки не потрібно забивати сильно мукою. Так обкатали, обкатали, трошечки е, струсили і зробили. Добре, так робимо всі. Ось, ось такі в нас вони вийшли. Це не вся кількість, звичайно, я вам показую просто, як воно має бути. Добре, тепер дивіться, на розігріту пательню я налила, ну, буквально, може, три-чотири столових ложки олії, у мене просто вона велика є, і викладаю наші гречаники, але обов'язково на розігріту вже.
Дивіться, їх не потрібно смажити до готовності. Буквально до золотої скоринки з одної сторони і з другої, і все. Так, дивимося на нашу моркву з цибулі. Вона вже зм'якла. Бачите, як файно підтушилась. Тепер в рецепті написано двісті грам соусу. В мене є домашній кетчуп, мама робила, мама передавала. Дякую і привіт! Я додаю домашній кетчуп. Ви можете навіть розвести томатну пасту з водою один до одного. Наприклад, сто грам томатної пасти і сто грам води, або сто п'ятдесят грам води і сто п'ятдесят грам томатної пасти, але ще тоді до смаку посоліть її, приправте ще чимось, щоб вона мала смак якийсь. Добре. Гарно розмішуємо. Бачите, я навіть додаю ще трохи зараз води, щоб у нас було рідше. Ось так. Тобто загальна кількість в мене тут пішла приблизно, ну, триста грам рідини, тобто кетчупу домашнього і плюс вода ще, десь до триста грам. Ще сто грам води доливала. Добре. Гарно розмішали і накриваємо. Попробуйте, ще раз кажу, по спеціях собі. І накриваємо і протушуємо. Ну, хвилин десь десять-вісім хвилин, поки ви будете гречаники підсмажувати, у вас воно підтушиться трохи. Добре. Дивіться, бачите, яка золо-, легка золотиста скоринка. Я не зажарюю на чорно, не потрібно цього робити, наголошую. Не зажарюйте на чорно, ну потім буде несмачно. Буквально так, до золотистого, до золотого кольору і все. Щоб воно у нас мало гарний презентабельний потім вигляд. Добре. І так робимо всі гречаники. Ось, я насмажила вже всі гречаники. Бачите? Подивіться, яка в мене гора вийшла, велика. Добре, тепер ми будемо викладати в наш соус. Е, він в мене прогрівся, так як я казала, десь хвилин десять мені зайняло то часу. Прогрівся мені добре на малесенькому вогні. І тепер викладаємо наші гречаники. Дивіться, ще раз на рахунок соусу і гречаників. Е, соус бажано, щоб він покривав гречаники повністю, або принаймні був, ну, практично під верхом гречаників. Тобто краще навіть коли покриє. Ну, ви вже дивіться там по ситуації. Ось, подивіться. Е, я виклала всі гречаники. <clears throat> Бачите, те, що я казала. Він майже покриває, соус майже покриває всі гречаники. Ще візьміть так ложкою і ложеч-, лож-, ложкою так трошечки полийте тим соусом поверха. А можете навіть ще води долити, так, щоб вас зовсім покрило. Тобто ви дивіться вже на с-, на свій смак. Так, щоб воно мало в чому тушитися, але не забагато. Добре.
Воно у вас не має варитися, воно у вас має тушитися. Ось так. Тепер накриваємо кришку і тушимо десь від сорока п'яти до п'ятдесяти хвилин. Окей, дивіться, в мене гречаники стояли годину без п'яти хвилин практично. Подивіться, яка краса. Вас може, якщо ви будете менше робити, воно у вас може і сорок п'ять хвилин тушитися. Тобто залежить ще від ро-, у мене великі, тому тушилось майже годину. Дивіться, яка краса. Соус зменшився, бачите, майже його немає. Такі тільки на дні лишилося. І так, та-дам! Подивіться, яка краса, яка запашна краса. Вам неможливо передати це через камеру, тут так пахне неймовірно. Я прикрасила трішечки зеленю, полила тим соусом. Подивіться, як це смачно. Я вам зараз один розріжу, покажу всередині, як воно виглядає. О, це я би вже їла, тільки що дуже гаряче. І так, подивіться, подивіться, які вони файні. Повірте, такий один-два з'їш і вже добре наїшся. Дивіться, яка краса, бачите, як гарно протушилися вони в нас. Дуже смачно. Готуйте для своїх коханих, для своїх рідних. Потішайте діток і побачимося. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!